Всім привіт! В цьому відео порівняємо дві популярні моделі дронів для навчання, розглянемо їх переваги, виявимо недоліки та в кінці зробимо висновки, який дрон і для кого підійде більше. Оцінювати будемо за наступними критеріями: зовнішній вигляд та комплектація, технічні характеристики та функціонал, режими польоту, ціна та доступність. Обидва дрони класифікуються як tinywhoop. Основне їх призначення – це навчання та вдосконалення навичок пілотування. Вони мають захист від пошкоджень, дакти, маленьку вагу та розміри, що дозволяє тренуватись в маленьких та тісних приміщеннях. Але зараз по пунктам розберемо детальніше, в чому їх відмінність та для кого ці дрони. Почнемо з комплектації і давайте подивимось, які нам доступні варіанти в цих двох моделях. Aquila доступна в двох комплектаціях – кіт та дрон окремо. В комплектації кіт ви отримаєте все необхідне для початку перших польотів. Поставляється це все в зручному та компактному кейсі, всередині інструкція, лямка для окулярів, дрон, два акумулятори, пакетик з ремкомплектом та перехідниками, кабель USB Type-C, зарядний пристрій, він же тестер напруги, окуляри та апаратура керування. Але якщо у вас вже є в наявності пульт з ELRS 2.4 та аналогові окуляри, тоді можна купити дрон окремо та під'єднати до свого обладнання, це вийде на $100 дешевше. На перший погляд виглядає все якісно, стильно і зручно транспортувати завдяки кейсу. Але пізніше перейдемо до реальних тестів та з'ясуємо, наскільки перше враження співпадає з реальністю. Mobula 8 доступна для продажу в комплектації тільки дрон, без пульта та окулярів. Але виробник дає можливість нам обрати комплектацію не тільки з аналоговим відеозв'язком, але й з цифровим, такі як DJI O3, walksnail, HD Zero або взагалі без передавача. Щодо сигналу керування, то тут також доступні різні варіанти. Це ELRS 2.4, FrSky, FlySky та TBS, або взагалі купити без приймача та самому підпаяти потрібний. В самій коробці, крім дрона, є тільки ремкомплект та пульт для налаштування камери. І тому все інше для того, щоб почати літати, вам доведеться купувати окремо. А для того, щоб правильно підібрати та налаштувати комплект, якщо ви новачок, то вам знадобиться значно більше часу. І тому в цьому критерії зарахуємо 1 бал Аквілі. Стосовно дизайну дронів, мені більше подобається, як зроблена Aquila. Виглядає продумано та непогана якість збірки. Окуляри та пульт мають приємне на дотик soft-touch покриття, але не дуже практичне, так як залишаються відбитки. Обидва дрони мають захисні дакти, які захищають пропелери та хвіст вашого кота від пошкоджень. У Mobula 8 вони більш еластичні і, можливо, їх складніше зламати, але я не робив краш-тест, тому якщо ви маєте тривалий досвід експлуатації цих дронів, напишіть, будь ласка, в коментарях.
А тепер перейдемо до характеристик та порівняємо камери. Aquila встановлена камера betafpv Micro C02 на мобулі Caddx Ant. Кут нахилу камери регулюється на обох дронах, роздільна здатність камер однакова 1200 TVL. Але в мобулі камера має більший розмір матриці 1/3, коли у Aquila це 1/4. І зараз ми на реальних тестах побачимо, як це впливає на якість зображення. Писати картинку буду на окуляри, які йдуть в комплекті з Аквілою. І перше, що одразу можемо побачити, це різницю в динамічному діапазоні камер. У мобули він кращий і можна розгледіти деталі як в тінях, так і в світлих ділянках. Коли у Аквіли дуже темно в тінях, через що складно розгледіти перешкоди і відповідно кількість покошеної трави та гілок від цього збільшиться. У мобули матриця більше за розміром, відповідно більше світла та інформації ми отримуємо для відображення деталей і можемо побачити навіть тонкі гілки, які трапляються на шляху всього польоту. Хочу наголосити, що це дуже важливий параметр, від якого залежить якість ваших тренувань, та й в цілому емоції, які ви отримуєте під час польотів. Відеопередавач на Aquila розташований позаду камери з невеличкою антеною. Максимальна потужність 350 мВт та має 8 робочих каналів в діапазоні частот 5,8. Перемикаються вони кнопкою на пульті по колу. На мобулі відеопередавач вбудований в польотний контролер. Має виносну антенну, потужність 400 мВт та цілих 48 каналів, навіть є low-band частоти на 5,3, що значно більше, ніж у Aquila, та надасть вам більше можливостей вибору частоти для передачі зображення. На мобулі змінювати частоти ви можете двома способами. Перший – це підключити дрон до Betaflight конфігуратора та в розділі відеопередавача вибрати потрібний вам канал та потужність. Другий спосіб – за допомогою пульта, коли дрон увімкнений. Для цього треба розташувати стік в центральне положення і короткими рухами одночасно відвести правий вверх та лівий вліво, одразу повернувши назад в центральне положення. Відкриється меню конфігурації і далі на пульті правим стіком вниз та вправо переходимо на другу вкладку Features, переходимо на VTX і в цьому меню можемо вибрати потрібний канал та потужність відеопередавача. На Aquila перемкнути канал ми можемо тільки кнопкою на пульті. А розвівши стіки, відкривається меню конфігурації, але з дуже обмеженим функціоналом, де із потрібних нам налаштувань відеопередавача є тільки зміна потужності. Тобто відеопередавач на мобулі має більш широкий діапазон частот та більшу потужність, більший функціонал і тут однозначно плюс в користь мобули. Дистанція обох передавачів на максимальній потужності до 200 метрів. В порівнянні відеопередавачів я згадав про таку програму, як Betaflight Configurator. Простими словами, це програма для налаштувань FPV-дронів. І якраз на польотному контролері мобули встановлена прошивка від Betaflight, яка дозволяє користуватись всім арсеналом професійних інструментів. Можете налаштувати OSD, розташувати елементи на екрані так, як вам зручно, змінити VTX канал або потужність, задати потрібні команди для перемикачів на пульті і багато іншого. Але на польотному контролері Aquila встановлена прошивка не Betaflight, а від betafpv, і підключити її ви зможете тільки до betafpv конфігуратора, який має обмежений функціонал для налаштувань без розширених функцій, як, наприклад, це в Betaflight. Але для починаючого пілота цього буде достатньо. Приймач керування на Aquila доступний тільки ELRS, який вбудований в польотний контролер та має на борту Wi-Fi для прошивки та налаштувань. На мобулі доступні приймачі не тільки ELRS, але й FrSky, FlySky та TBS. В даній версії вбудований ELRS приймач SPI, який прошивається тільки разом з польотним контролером. Але на сайті виробника вже заявляють, що випустили новий польотний контролер з приймачем UART ELRS на борту, з мікросхемою ESP32, який вже також можна прошити та налаштувати через Wi-Fi або ELRS конфігуратор. А як біндити та прошивати ELRS, можете подивитись у відео на моєму каналі. Aquila в комплекті Kit поставляється з акумуляторами 1S 1100 мА. Заявлена тривалість польоту до 8 хвилин. Але це в ідеальних умовах без вітру, тому в моєму випадку тривалість польоту склала не більше 5 хвилин. На акумуляторах з такою ємністю дрон менш динамічний, що добре для починаючого пілота, але для фрістайлу в режимі акро тяги буде недостатньо, і тому ви можете придбати акумулятори меншої ємності 650 мА, що додасть більше динаміки вашим маневрам, але скоротить час польоту. Акумулятори мають роз'єми BT 2.0, заряджаються через зарядний пристрій, який додається в комплекті. Mobula підтримує акумулятори від 1 до 2S, тобто діапазон робочої напруги тут більший. Роз'єм для підключення акумуляторів XT30, який універсальніший та дає більше можливостей для вибору акумулятору під ваші задачі та бюджет. Цей дрон на огляд я отримав з літій-полімерними акумуляторами 2S ємністю 450 мА, які не підходять за розмірами до заводського кріплення на дроні. В такій ситуації є два варіанти: або закріпити акумулятор лямкою, як в даному випадку, або обрізати пластикові перемички. Тестував тривалість польоту в тих же умовах, що і Аквілу, і вона досягла також 5 хвилин в умовах вітру, незважаючи на меншу ємність акумулятора, але динаміки тут було відчутно більше. Для заряджання таких акумуляторів вам знадобиться зарядний пристрій, в моєму випадку це Toolkit RC, який заряджає акумулятори з напругою до 4S, або придбати таку зарядку, як на фото, з можливістю заряджання по USB. Ви можете експериментувати з напругою та ємністю акумуляторів, підбираючи для себе ідеальне рішення. Якщо для вас динаміки цього дрона буде забагато, тоді можете в Betaflight конфігураторі в налаштуваннях рейтів відкоригувати криві стіків, так як вам треба, щоб зменшити їх чутливість. Або замість акумулятора 2S підключити акумулятор меншої напруги 1S, що понизить оберти моторів і тим самим зменшить потужність. Обидва дрони мають безщіткові мотори. На Аквілі перевернутого типу 18 тисяч КВ, на мобулі 11 тисяч. Відстань між осями по діагоналі практично однакова – 85 мм на мобулі і 86 на Аквілі.
Вага дронів без батарейки 47 грам у Aquila проти 43 у Mobula. Як бачите, технічні характеристики цих дронів схожі, але все ж таки Mobula 8 має кращу камеру, кращий відеопередавач та більш розширений функціонал, тому заслужено отримує плюс. Для мене, як для досвідченого пілота, керування мобулою – це справжнє задоволення. На акумуляторах 2S вона має достатній запас потужності для виконання різних маневрів, чутлива до рухів стіків, і цим дроном справді цікаво керувати та вдосконалювати навички пілотування. Але Aquila менш чутлива в керуванні та має декілька режимів швидкості, що буде простішим для починаючого пілота. Також є функція зависання, яка дозволяє утримати дрон в одному положенні та висоті завдяки наявним датчикам. Для активації режиму треба верхній зліва тумблер перемкнути в нижнє положення. Активується N-мод і дрон зависне в одному положенні. Центральне положення перемикача – це режим стабілізації горизонту S-мод та верхнє положення Acro M-мод. Крім режимів польоту, у Aquila ще можна вибрати три рівні швидкості – Slow, Mid and Fast. Перемикається швидкість верхнім правим тумблером. Завдяки цим режимам Aquila краще адаптована для новачків та перших польотів, тому зарахуємо бал Aquila. Якщо робити порівняння в короткій перспективі, тоді комплект Aquila вийде трішки дешевше, ніж укомплектувати мобулу. Але якщо ви зосереджені на подальшому зрості, то цей комплект вам доведеться відкласти в довгий ящик або продати, якщо не розіб'єте, та придбати іншу, але вже більш функціональну апаратуру для експлуатації з наступним дроном. А це додаткові витрати, тому тут в першу чергу відштовхуйтесь від свого бюджету. Також можете подивитись відео на моєму каналі, де я розказав, з яких кроків почати шлях пілота FPV-дронів. Який можемо зробити висновок. Комплект кіту Aquila дає змогу починаючому пілоту дуже швидко спробувати свої можливості по доступній ціні. Режими стабілізації, утримання висоти та вибору швидкості дозволяють простіше та швидше опанувати техніку пілотування. І це головні переваги цього комплекту. Також цей дрон чудово підійде на подарунок людині, яка хоче навчитись керувати FPV-дроном, але ви в цьому не розбираєтесь і не знаєте, як правильно підібрати обладнання. Із мінусів це дуже обмежений функціонал для подальшого розвитку. Він розрахований на максимального початківця, тому в подальшому вам доведеться продавати цей комплект та купувати інше обладнання. Тому для швидкого та легкого старту за розумні гроші рекомендую. Він зі своєю задачею справляється чудово. Mobula 8 має розширений функціонал, доступні на вибір протоколи зв'язку керування та пропонуються відеопередавачі як цифра, так і аналог. Це чудовий мініатюрний дрон, який підійде не тільки новачкам, але й досвідченим пілотам, які хочуть вдосконалити свої навички пілотування.
Має хороші характеристики камери та відеопередавача, але ви не зможете придбати готовий комплект для польотів, тому окуляри та пульт вам доведеться купувати окремо. І якщо ви початківець, то вам знадобиться більше часу для того, щоб почати тренуватись. Але якщо у вас вже є пульт і ви тренуєтесь на симуляторі, тоді рекомендую придбати такий дрон, як mobula 8, і впевнено почати свої перші польоти. Але пам'ятайте, які б чудові функції не були в вашому дроні, полетіти ви зможете тільки після тренувань на симуляторі. В першому уроці я покроково надав інструкції, які допоможуть вам самостійно опанувати техніку пілотування. Тому обов'язково подивіться до кінця, поставте вподобайку та не забудьте підписатись на канал.